Понеділок, 26 лютого, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Четверо поранених внаслідок нічної атаки по Дніпру. Російські окупанти застосували комбіновану атаку. Випустили і ракети, і шахеди. Їх збила наша ППО. Проте уламки потрощили приватні будинки. Наша Олена Петроченкова з нами на прямому зв'язку. Вона зараз працює на місці удару. Олено, що можемо сказати про наслідки?
Вітаю, студія. Це приватний сектор. Тут постраждало щонайменше 10 будинків. За моєю спиною дім, який постраждав найбільше. Господарка каже, що спочатку почули один вибух, другий пролунав, коли всією родиною йшли у більш безпечне місце.
Що воно десь там гупнуло, і ми просто йшли, хотіли трошки вийти в передпокій, що там менше у нас вікон, щоб не так сипалися, якщо що, стекла. Але воно прилетіло якраз в той момент, коли ми всі туди йшли.
Будинок пані Ольги зовсім не придатний для проживання.
Досі на вікнах видно кров, тому що у чоловіка кров текла. Поранення у чоловіка в м'яких тканинах застрягло, там скло, я не знаю, що у дочки голова постраждала.
Скільки дочки років?
20 років.
Чоловік і донька Ольги зараз перебувають в лікарні. Всього госпіталізовано четверо людей. Місцеві кажуть, почувалися спокійно і не думали, що таке може статися.
Виходить з жінкою з коридора, і отут цей момент. Ну, взрыв, чи, ну, полетіли стекла, посипався шифер. Ну, тут шифер там був. Ну, я в пройомі ще був, так більш-менш прикритий. А жінка отут ось була далі, вже не вийшла. І на неї то основна маса, не голова пострадала, розбило голову.
Також постраждали вже в іншому районі дві багатоповерхівки та підприємство. Інформація уточнюється. Ну а ми продовжуємо працювати тут і більше інформації вже в наступних випусках. Студія.
Дякую тобі, Олена. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про наслідки комбінованої атаки росіян по Дніпру. Атакували росіяни і промислове підприємство у Нікополі. Ворожий дрон поцілив просто вантажівку, в якій був кермувальник. 57-річний чоловік загинув на місці. Не припиняють терор Нікопольщини і сьогодні. З самого ранку під ударом Мирівська громада. Наслідки обстрілів ще уточнюють. Дві людини загинули. Окупанти завдали авіаударів по Сумщині. Вщент зруйновано один приватний будинок, ще п'ять понівечено. Жертвами стало подружжя. Чоловік і жінка на момент удару були вдома.
Гатив ворог і по Харківщині. Двома ракетами С-300 вдарили по селу Пісочин. Уражено два цивільні ангари з зерном. Пошкоджена сільгосптехніка, обійшлось без постраждалих. Загалом артилерійських і мінометних обстрілів зазнали 15 населених пунктів Харківської області. 2 роки терору через російські ракетні удари по Кривому Рогу пошкоджені сотні багатоповерхівок. Деякі зруйновані вщент після прямих влучань. Нині їх активно розбирають, аби стерти нагадування про жахливі трагедії, які забрали життя людей. Поки йдеться про три будинки у різних районах міста. З міського бюджету на це виділили понад 19 мільйонів гривень. Чи отримали компенсацію жителі, а також коли планують завершити роботи? Дивіться далі.
В будинок позаду мене російська ракета влучила в ніч проти 13 червня 2023 року. Тоді 11 людей загинули, ще майже 30 опинилися в лікарні. Днями будівельники почали розбирати частину будівлі, яка вигоріла вщент. На місці працює автокран з гідравлічними ножицями, якими будівельники розбирають будівлю на цеглинки.
Пані Ольга, власниця потрощеної оселі, через російський теракт втратила усе, та й сама ледь врятувалась з вогняного пекла.
Голі босі, взагалі ми вибігали туди, страшно, в шокі було. Коли якраз та ракета прилетіла, якраз нам у квартиру впала якась железяка і почала горіти. Все горіти почало. У нас все вигоріло. Ми зробили тільки ремонт у спальні, хотіли перебиратися туди в спальню, і там мебель все згоріла, вся одежа, ну все згоріло.
Жінка вже отримала компенсацію та навіть придбала собі нову оселю. Щоправда, не таку, як мала. Каже, грошей забракло.
Ну мало, звісно, в нашому районі, щоб купити таку квартиру.
Не вистачило. А скільки кімнат у вас було?
Тут дві було.
А зараз ви купили?
Купили теж дві, ну, спасибо мені, що інститут поміг, горнорудний інститут поміг. Студенти мені слажувалися, гроші собирали.
Нині на руїнах працює бригада з 10 чоловіків. Будівельники кажуть, демонтують лише половину будинку, іншу залишать жилою.
Згідно нашого проєкту, два під'їзди залишаються жилими. Ми демонтуємо тільки два під'їзди. Перед початком демонтажа було алмазне відсічення від жилої частини будівлі спеціальним обладнанням, задля того, щоб безпечно виконувати демонтаж.
Тим часом у вцілілих сусідніх під'їздах кипить життя. Люди самотужки ремонтують квартири. Зараз тут є і вода, і світло, і навіть газ із теплом.
Якісь кошти на ремонт виділяли, допомогу якусь?
Да, трошки давали.
Ну, вистачило, щоб поремонтувати, чи мало?
Та вистачило, вистачило.
А в цей будинок росіяни поцілили ракетою 16 грудня 2022-го. Тоді загинули п'ятеро людей, зокрема півторарічний хлопчик. Принаймні 11 постраждали. Величезну діру від ракети залатали. Але жителі скаржаться на холод та плісняву в оселях. Катерина доглядає двох дітей, стареньку маму та сестру з інвалідністю. Каже, жити в таких умовах дуже складно.
Що ж там тої стінки? Півтора кирпича. Дим собі пліснявим дихає. В одній кімнаті 12 градусів, в другій 18, а в третій 20. Кажуть, що будуть утепляти і цей, обшивати. Ну, тільки коли в течение года.
На цій вулиці також прибиратимуть наслідки російського теракту 31 липня 2023-го. Тоді загинули шестеро криворіжців, зокрема 10-річна дівчинка та її мама. Поки будівельників тут немає, проте закупівля на Прозоро вже є. Загалом на демонтаж трьох будинків, зруйнованих ракетними ударами, з міського бюджету планують витратити понад 19 мільйонів гривень. Чи на часі такі витрати?
Я вважаю, що в цей час це недоцільно. Хлопці там знаходяться, да, на нулі, дуже важкі условия, це все багато коштів. І витрачати це на розбір будинку, нехай воно стоїть, війна закінчиться, восстановимо, відстроїмо.
Демонтаж по-любому треба. І на цьому місці, де вже було таке, не повинно строїти дом.
Дехто ж вважає, що жителів вцілілих під'їздів також варто було б відселити.
Рано чи пізно та частина будинку все одно залишиться в не найкращому стані, вона буде зруйнована. Потрібно було людей відселити і виділити їм кошти на придбання нормального житла.
Не на камеру посадовці повідомляють, наразі усі власники зруйнованих помешкань у Кривому Розі отримали компенсацію для купівлі нового житла. Також комунальники опікуються й пошкодженими оселями. Запевняють, їх термомодернізують вже цьогоріч. Завершити ж демонтаж непридатних для життя осель мають до кінця березня. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко. Новини 11 каналу.
Сьогодні день кримського спротиву російській окупації. 10 років тому у Сімферополі пройшов проукраїнський мітинг. На акцію було понад 10 тисяч людей. Вони виступали проти позачергової сесії Верховної Ради Криму. На ній хотіли незаконно вийти зі складу України. І хоча в той день мітингарі домоглись свого, наступного російські спецпризначенці захопили адмінбудівлі. Пам'ятати наших героїв у другі роковини Великої війни та десяті з моменту російського вторгнення у Дніпрі вшанували полеглих воїнів. На мирній акції люди згадували своїх рідних, які віддали життя за незалежність країни. Як це було, далі у матеріалі.
На прапорі мій син Іван Копитько. От, і я вшановую його пам'ять, я ні на хвилину про нього не забуваю жодного дня.
Олена разом з іншими людьми, чиї рідні загинули, захищаючи країну, вийшла на акцію. Хоче вшанувати полеглих воїнів та нагадати суспільству: війна триває.
Війна не закінчилася, що не можна складати руки, не можна заспокоюватись, що треба підтримувати, хто чим може.
Акцію влаштували учасники організації «Родинне коло». Вона налічує понад 400 людей. Це ті, хто з 14 по 24 рік втратив на війні найрідніших.
Завдяки їх жертві ми сьогодні живемо в Україні. Якщо не буде України, буде рабство військове.
Чоловік Ганни пішов на війну добровольцем у 14-му році, був оборонцем Донецького аеропорту. У грудні 16-го він загинув. З того часу жінка проводить численні акції на підтримку військових і закликає пам'ятати про їхні подвиги. Зараз підіймає тему, важливу для родин полеглих бійців. Вимагають проводити поховання воїнів з особливою пошаною.
Якщо воїн загинув і віддав найдорожче, що у нього було, його ховають як цивільну особу. І на похованні присутні лише близькі. Як це може бути? 10 років війни, ніякої пошани до героїв.
А ще головна теза акції – війна почалась не 2 роки тому, а 10.
Йде повномасштабна війна, і що вона коснеться всіх, якщо вони сюди прийдуть.
Пам'ятати, шанувати і допомагати – незмінні заклики родин загиблих воїнів.
Нам треба в першу чергу вибороти перемогу, а для цього ми маємо бути об'єднані, ми не маємо сваритись між собою, ми маємо сильним єдиним кулаком дати відпор нашому ворогу.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.